Вже останній сезон War Within, і доповнення вийшло насиченим новим контентом, але при цьому Blizzard не забули наситити його кумедними, ностальгічними та неочікуваними великодками. І сьогодні я покажу вам 10 найцікавіших із них. Перша і, мабуть, найнеочікуваніша великодка доповнення – це Губка Боб. Так, сам Губка Боб квадратні штани прямо із дна морського океану просто у Варкрафті. На західному узбережжі острова Дорн, у цьому місці під водою можна натрапити на ананас, морську зірку, губку, равлика та краба у піратському капелюсі, що тримає бургер. Це очевидний референс до героїв мультсеріалу про Губку Боба, ананасовий будинок Губки Боба, Патрік Зірка, равлик Геррі, сам Губка Боб і пан Крабс із улюбленим крабсбургером. Просто мила сцена, що повертає у дитинство. Перейдемо до наступної великодки, яка нагадає вам про часи Ліч Кінга та Легіону. Під час проходження початку кампанії War Within ми намагаємося врятувати Даларан від нерубів та Ксалатат. Але якщо ви вирішите не поспішати і раптово половити рибу у даларанському фонтані, ви зможете виловити лише один айтем – Ксалатат Rusty Coin. Це пряма відсилка до старого досягнення Coin Master, де треба було зібрати всі монетки з цього ж фонтану в часи Ліч Кінга, та досягнення The Wish Remover під час Легіону. Але тут ще не все. Якщо придивитися до опису монети, можна помітити напис «Душа твого світу в моїй долоні». І скоріш за все, це відсилка до культової сцени з доктором Октопусом у другій частині Людини-павука від Сема Реймі, де він каже фразу,
The power of the sun in the palm of my hand.
а згодом повторив її в останній частині із Томом Холландом.
The power of the sun.
In the palm of your hand.
Як фанату світу Марвел, така дрібниця викликала приємну усмішку. Продовжимо говорити про супергероїв. Під час виконання світового квесту Pictures Pictures of Undermine, якщо бути уважним, ви можете натрапити на трьох персонажів, які є відвертими пародіями на відомих супергероїв. Першого на ліхтарному стовпі можна побачити гобліна, якого звуть Робін Джей, і це очевидна відсилка до Робіна. Трохи далі на арці біля входу до арени світового боса сидить Бетгоб, гоблінська версія Бетмена, який охороняє Андермайн. І в кінці на дерев'яному брусі поруч із будівлею чорноводного картелю причаївся гоблін Сплодермен, місцевий аналог Людини-павука. Приємно побачити таких культових персонажів коміксів у світі Варкрафта.
You serious?
Наступна відсилка точно зачепить ностальгію всіх гравців, які грали в Легіон, де всі ми отримали легендарну артефактну зброю, щоб врятувати Азерот. У північній частині Андермайну, просто біля входу до арени із світовим босом, стоїть звичайний на вигляд смітник, але якщо придивитися, всередині можна помітити знайомі силуети: молот Нару, посох прістів Тур Beacon of the Naaru та легендарний Ашбрінгер, яким володів Тіріон, а згодом у Легіоні всі паладіни. А ще біля цього смітника є цікава деталь. На смітнику можна побачити маленького милого щура, який спить. Якщо ви клікнете на нього, то дізнаєтеся, що його звуть Нагет. А поруч біля смітника також можна знайти скелет гнома. Можливо, це звичайний елемент декору, а може, у Нагета є своя похмура історія, про яку нам невідомо. До речі, якщо вам подобається подібний контент, можете підписатися на канал, а також можете заглянути у телеграм-канал. Переходимо до однієї з моїх улюблених відсилок у War Within. В Андермайні неподалік від арени World Boss можна зустріти групу гоблінів у крутому одязі та з дуже специфічними та своєрідними іменами. Зліва Біг Пампінгтон, справа Лейс Бластер Парс, а посередині сама міс Чіта Трітріпер. Якщо ви активно рейдите, то вже здогадалися, це не просто дивні імена, а веселе і водночас точне посилання на ДПС гравців, памперів, які женуться за великим ДПСом, бластерів, які грають на гарні логи та не виконують механіки, та гравців, які зривають агро з танка та відразу помирають. А якщо поговорити з міс Чітою Трітріпер, то вона скаже легендарну фразу: "Якщо твій танк ще не скаржиться, значить, ти дамажиш замало". Приємно, що Blizzard знає свою аудиторію і любить над нею пожартувати. Наступна великодка точно підніме настрій для всіх тих, хто хоча б раз зависав за партіями у Хартстоуні. У підземних тунелях Дорнгала є невеликий бар, де зібралася дуже цікава компанія. Гарона та Валіра, відомі розбійниці Азероту, Тооші та лорд Джорах Рейвенголд, легендарні наставники і лідери розбійників, і, звичайно, неперевершений Мілхаус Манашторм, він чомусь голий. Видно, що Валіра та Мілхаус грають у настільний Хартстоун. Якщо ж поговорити з ним, то він відмовиться коментувати це. Виглядає так, що у Мілхауса явно була не найкраща рука за картами. Ну або ж Валіра просто краще грає. До речі, тут є ще один секрет для магів. Якщо поговорити з Валірою, вона подарує вам фоліант, який змінює вигляд хекса на шерстяну вівцю. А за барною стійкою стоїть легендарний Боб із режиму Battlegrounds.
Great! I can bring in more powerful minions now.
Але тут він явно не в захваті від партії, яку вони грають. Виглядає трохи нудьгуючим, ніби хоче повернутися до Батлграунду у Хартстоуні. Наступна відсилка — це справжній шедевр для тих, хто любить класику кіно. В Андермайні світовий бос має назву The Gobfather. Це очевидний референс до культового фільму "Хрещений батько", адже в оригіналі фільм має назву The Godfather. Насправді ідеальний вибір для світового боса в мафіозному сеттингу гоблінів. Відсилка доволі проста, проте настільки органічно вона була добавлена в сезон про гоблінську мафію. Ще одну маленьку, але кумедну відсилку до втомлених орків-робітників
Work is Pooh! No more!
Можна знайти в Андермайні в одному з ресторанів. На другому поверсі ви знайдете орка, який явно вирішив взяти паузу після важкого дня. Він розвалився на стільчику та смакує бургер. Якщо клікнути на нього, він поділиться своєю філософією. Робота лайно, занадто важка, життя сумне, але потім бургер. Бургер того вартий. Знаєте що? Важко не погодитися. А якщо уважно придивитися до будівель по всьому Андермайну, ви помітите постер із Галівіксом, що показує на вас пальцем із серйозним виразом обличчя. Насправді це гоблінська версія культового плаката Uncle Sam, I Want You, яким у США колись закликали людей вступати до армії. Blizzard тонко обіграли цей символ, зробивши з нього рекламу для місцевої мафії Галівікса. Маленька деталь, але вона додає купу атмосфері всьому Андермайну. Це були 10 найцікавіших великодок у War Within. Саме такі дрібниці роблять світ Варкрафта живим. Напишіть у коментарях, яка великодка вам сподобалась найбільше. І не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо це відео сподобалось. І бонусом про Галівікса. Після перемоги над ним в рейді Liberation of Undermine вам може випасти надзвичайно рідкісний маунт прототип ASMR. Це чудова відсилка на популярний тренд ASMR контенту з приємними звуками. Але Blizzard вирішили обіграти цей тренд, бо якщо глянути на дизайн цього маунта і почути його звуки, ви навряд почуєте щось приємне.